Мої вітанчика, давайте подивимося такий розклад на тему, хто вас згадує. І хочеться ж подивитися, для чого згадує. Не просто хто, так, а що там взагалі згадує людина. Загадайте себе, ми зараз подивимось, хто ви. Приберіть зайві думки, і ми зараз розпочинаємо. Розклад загальна одна позиція, тому слухаємо уважно сигніфікацію, в яких ви енергіях зараз перебуваєте, щоб ви зрозуміли, що цей розклад про вас. Дивіться, король кубків тут виходить у нас, десятка кубків, це родинна карта, дивіться, гармонійна карта. Королева кубків. Тут мова буде йти про пару. Зразу. Це партнери. Вісімка кубків були. Зразу говорю, були, тому що вісімка кубків. Це або зараз відстороненість, зараз подивлюся, або зараз відстороненість, або відпускання. Навіть відпускання. Дивіться, тут може бути і чоловік, і жінка, дивіться, може бути про партнерство, взагалі партнери дивляться, у яких могла бути родина, тут для тих людей, у яких є родина або нещодавно була, яка була дуже гарна родина. Тобто це про символ гармонії, можливо, ви йшли до цього, можливо, ви хотіли, хтось із вас хотів. Ну, я так здогадую, що тут королева кубків вирішила відпустити ситуацію, тому що після неї йде вісімка кубків. Тобто дивіться самі, хто ви дивитесь і хто відпустив. Це загальний розклад, я не можу сказати з певненістю, що хтось, але тут є де відпускання. Я кохаю, але відпускаю, якщо це потрібно. Давайте так, для королів кубків взагалі дуже важлива емоція. Відрізняння між королем кубків і королевою кубків – це пара в однакових енергіях, але жіноча енергія і чоловіча, вона відрізняється. Для королів кубків дуже важливі емоції. І якщо ця людина не знаходить емоції в своїй жінці, наприклад, він іде шукати з легкістю в інших жінках, це наповнення для нього дуже важливо. Можу сказати, що і у вас, і у цієї людини є кохання один до одного. Була родина. Чому була? Вона може бути ще бути, але це не в тому контексті, коли ви живете разом. Тут людина відпускає, тут людина відходить, тут людина відходить, так би мовити, відпускає.
Вісімка кубків – це символ відпускання минулого заради власного зростання і залишає те, що більше не приносить щастя, і якщо потрібно відпустити, то людина може відпустити, кохаючи навіть. Тому що це кубки. Я кохаю, але я відпускаю. Розумієте? Щоб знайти якийсь шлях новий, а можливо, неможливість щось вже терпіти. Тут вже сигніфікація розповідає про людей, про пару, яка тут, ну, може, емоційно зараз відсторонилася один від одного. Я не бачу розриву, але передчуття того, що ви можете бути навіть не разом. А чому відпустила? Сімірка мечів. Вже ситуація обмана, хитрощів, несправедливості, зради, прихованих мотивів, подвійного життя. І це змусило піти, залишити. Тобто мова йде, я не можу з цим миритися. Вісімка жезлів, це дивіться, яка вісімка жезлів, прийшло розуміння, або ви щось побачили, або прочли, раптові події, швидкий розвиток подій. Тут ми могли щось, знаєте, дізнатися чогось і прийняти рішення. Так, вісімка мечів. Дивіться, відпускання, замкненість, внутрішнє обмеження, блокування навіть партнера, коли ситуація стала нестерпною або душевно болючою. Тут дуже болюча ситуація. Хто ця людина, яка згадує вас? Лицар мечів, король пентаклів, четвірка кубків. Людина стабільна, практична, надійна. Можливо, зараз вона в таких енергіях. Це яка насамперед будує свою матеріальну безпеку. Людина активна, рішуча, може не стримуватись ні на дії, на слова, на емоції, тобто може висказувати гостро, імпульсивна, ревнива, можливо, намагається щось розрулити або повернутися до вас в думках. Так, вона думає. Сумніви, ностальгія, апатія, нічого не хочу, нудьга, переосмислення почуттів, можливо, розчарування. Тобто почуття є. Що саме згадую? Туз жезлів, Четвірка жезлів, ну це ваше життя. Жрець, ви були одружені, тут буде це мова йти. Паж пентаклів, якщо у вас є діти, тут і згадування і дітей. Дивіться, це і нові початки, і про дитину, і стабільність, і ваші взагалі відносини. І, знаєте, от хочу так зазначити вам, що ви та людина, яка з великою емоційною глибиною, яка, знаєте, хочеться сказати, ви, яка, знаєте, ви пережили дуже болісну якусь, ну, сімірки мечів, це, знаєте, сім мечів, які вам могли струмити. Це болісна ситуація, коли ви щось дізналися про свого партнера. Це коли ви не очікували. Це відбулося швидко. Ви могли дізнатися просто молнієносно. А це несподіваність, вона вас просто ввела в якийсь такий шок. Це ви відпустили минуле через несправедливість по відношенню до вас. Ви не можете терпіти цього по відношенню до вас. Це як душевне обтяження. Та людина, яка вас згадує, вона пам'ятає вас. Це про те, що вона може згадувати? Радісні якісь емоції, це момент радощі, коли ви були разом по четвірки жезлів, коли у вас були пристрасть, коли у вас були якісь початки, нові ідеї, можливо, ви щось мріяли про щось, так? І в пам'яті цієї людини є цінності, яку ви мали для людини. Це були надії на щось нове, можливо, навіть пов'язане з майбутнім. І також про дитину може бути. Якщо у вас є діти, то про дітей, про нові якісь початки, взагалі щось розпочати. Тут от така людина про вас думала, але це для тих, буду знову ж повторювати, це, можливо, ще, знаєте, продумує за новий проєкт. Можливо, ви щось повинні були розпочинати. Можливо, у вас, якщо ви в тому віці, коли ви ще народжувати можете, так, то ви планували про дитину. Тут може бути різноманітні ситуації, але це пов'язано, ще раз нагадую, що це буде ситуація, де була родина. Саме от вона тільки була і вже її нема. Це ні рік по тому, це от нещодавно. І ви були навіть, напевно, в традиційних, так би мовити, відносинах, тобто це шлюб міг бути, це поєднання, це кармічний ваш був урок.
який, напевно, ви повинні були пройти його. Але тут жінка, ну, після жінки вісімка кубків більше йде. Хоча ви дивіться саме, хто кого покинув. Тут жінка відмовилась. Відмовилась, вона не зможе терпіти того, що зробила ця людина. І тут ще імператор виходить, дивіться. Така власна людина, яка хоче, щоб його поважали, і король пентаклів, так, і насамперед себе коханого любили. Отака людина вас згадує.